Друзі, вітаю! Сьогодні перше серпня. І ми приїхали неподалечку від нашого міста. Ну, от, тому що, на жаль, не змогли сьогодні вирватися в дійсно грибні місця. От. Але ж собаки звикли кожного дня бігати по лісу, гуляти. Ну, тому приїхали. Я до чого це все говорю? До того, що може бути таке, що і не зустрінемо сьогодні грибочків. Ну, от, на вході в ліс, бачите, один підосичник. Чистий, але такий, трошки сухий. Собаки он, бачите, бісяться, носяться. А що там в тебе в руці? Лисичка? О, слухай. Тільки що казав, що навряд чи теж суха, да, трошки? Навряд чи знайдемо. Да, друзі, теж суха, бачите.
Хоча тут такі дощі були.
Були дощі, друзі, до речі, да, тут були дощі. От. Ну, по грибах, як я вже не один раз говорив, що щось а, біля Франківська дуже слабо в цьому році. Тому ми і їздимо по Львівщині, на Буковину. Ну, подивимося, друзі. Зазвичай оцей яр постійно вологі тут. Зараз подивимося. Ну, трошки вологи є там десь під листочком. Тому може бути і щось ми сьогодні і знайдемо. В цих лісах е, є практично весь гриб. І літній, і осінній. Так що, та й він тут. А де бульдоги?
Ну, Жека тут, а
О, вони вже по ту сторону яра. Так, що, Іріш, давай як зазвичай робимо, да? Ти по цій стороні, а я по той. Ти подивимось. От в цих місцях можуть бути білі.
там, там треба подивитися, пам'ятаєш, там таке місце, де лисички ми багато збирали.
Тут. Що? А, пам'ятаю. Ну добре, а ти пройдись тут. Тут гарна грибниця білих. А я праворуч від цього яра. О. Жекері? Жека? О, побіг, да, сорванець, ну. Жекері, ходь сюди!
От неслухняний. Все йому цікаво. Праворуч від яра, бачите, молодесенькі підвершники. Але ми їх в тому році пробували збирати. Ну, мені не дуже подобається. На любителя такі гриби. Але я вам покажу. Ух, їх дуже багато тут. Це вже п'ятий. Воно шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Друзі, огно вони ще йдуть. Ну, дуже багато. Але ми їх брати не будемо. Все ж таки надія є. Може, трошки лисички назбираємо ще. Може, підосичник чи підберезник. Може, і білий. Подивимось. Сьогодні тиша така у лісі. Сонячна погода. От і в мене дві лисички. О, до кошика. Ну чого, якщо так будуть попадатися потрошки, поодиноко, то назбираємо. А що там в тебе? Нічого нема, каже. Ну, у мене тут теж, в принципі, нічого нема. Ті дві лисички, то... А воно ще, напевно, дві лисички. А ну, три, чотири лисички, друзі. Ну, п'ята вон, бачу, стоїть. Ось дві, третя, четверта, п'ята. Ну, то не п'ята, отам, то шоста вже. Поки вам це все показую, головою, праворуч, ліворуч, дивлюсь. От там стоїть ще лисичка, ну, така, взагалі така бубочка. Нехай залишається. Ну, ця лисичка, ото, що я вам зараз показую, збираю. А вона припинила свій рост. Не вистачає їм вологи, щоб далі підрости. Ось ще. Ну, ці маленькі.
Де ви є? А. Ну, лисички вже ж, ну не знаю, штук десять. Та, ну небагато так. По одной, по дві. В цих хащах, а, в кущах теж буває цілими сімейками. Треба подивитися. Зараз подивимося. Трошки зайду на п'ять хвилин сюди і подивлюся. Так, друзі, небагато. То, що я говорив, полюбляю тут рости. О, тут вона така більш-менш не суха, волога. Ну, тому що в мосі тут все. В кущах. О! Чотири штучки є. Трошки вже повеселіше. А ось ще поруч. О, яка лисища. Ще декілька. Ну, вже штучок двадцять точно є. Ага. Собаки не бігають, а ми потрошки збираємо гриби. Жека, що ти там знайшов вже крутишся? Так, хотів сказати, що тут не тільки лисичка полюбляє рости. Підберезники, сироїжки, бачите? І от і зустріли декілька жовтих сироїжок. До речі, дуже гарний. От ще одна. Ну, я, чесно кажучи, думав, що і цього ми не знайдемо. О. Ну ось мухомори сіро-рожеві. Декілька штук. А що там в тебе? О. Сироїжки. Давай до кошика. Вже непогано.
Ну, трошки є.
Ні, ну для такої поїздки, знаєш.
Пішли на ту сторону.
Да, підемо ми. Походили. Ну, бачите, трошки грибів є тут в мосі, в кущах. Бо більш вологі тут. О, але теж небагато. Ну, ще подивимося ліворуч. Від цього яра. Може, там щось знайдемо. А ось ще сироїжка. А ось поруч ще одна. Ух ти! Іріша, ну глянь, що там було. Ось одна. О, яка. Ось друга. Теж гарна.
Сьогодні десь скільки, Іріша, їхали? двадцять вісім градусів, да?
Ага.
Десь така погода. Не спекотна, але так.
Але спекотно.
Предельно, да. Ну, коли ходиш по лісу, то відчувається. Вперед, пішли, пішли. Марсюш, пішли. Пішли, Жека, пішли, вперед. О, який грибочок. Схожий на дощовичка. Так, ну подивимося, що по цієї стороні яра. І потім пройдемо. Там далі є десь метрів триста. Поле йде. Ну і вздовж там походимо. Може, там щось є. Що там в тебе? О, голубінка.
Голубінка.
До кошика. Смачна травичка, да, Марсик? Пішли. От саме в цих місцях росте лисичка. Бачите, ну, метрів двадцять вже поле. Але її нема. Ну, декілька штук вон бачу. Там позаду мене ще одна. Здесь така гарна грибниця по лисичках. Але, повторюсь, друзі, дуже сухо. Ну, бачите, ну то взагалі така бубочка. З неї нічого не зробиш. Пішли, Більбоніс. Більбоніса постригли. Такий хлопець. Хоч куди зараз. Ягоди трошки знаходимо в лісі. М. Смачна. Трошки з кислинкою, але тут, друзі, на жаль, окрім трьох лисичок, поки що нічого. А що там в тебе, Ріш? Теж нема. Пригощайся. <laughs> Ну, там багато її.
Дякую.
О, о. Собаки полюбляють. Одного разу а, вони прямо з кущів саме зривали. Жека, пригощайся. <laughs> Пішли. Що же кльон? Напився водички. Ой, друзі. Да, клещиків тут багато. Бачите, друзі, ось наш сьогоднішній улов, знахідки наші. Червоняк один, лисичка, сироїжки трошки. Як прогулянка супер. Але я одразу казав вам, що по грибах здесь, ну, не дуже зараз. Вот.
То, то ти м'яко ще й сказав.
То м'яко все сказав, да. Ну, друзі, я думаю, що завтра а, обов'язково поїдемо в гори. А от, а, вже декілька місяців намітили собі. Ну, сподіваюсь, там буде гораздо більше грибів. Ну що, друзі, з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.